Не знаю, фільм знімають. Найкращий бренд у світі Бірланд дарує просто фантастичні презенти, гарні подарунки та хороший настрій для найкращого гравця будь-якого матчу. Єдина команда, яка в цьому турнірі ще поки що не має залікових пунктів, це відповідно, ну от бачимо, що поступово команда починає адаптовуватись до гри на паркеті, до гри в форматі 5 на 5. Але все рівно поки що замало. Сергія Горда, Латов відбирають м'яч. Бойцов, простріл. Тримають м'яч гравці. А Якобс, хороша передача в розріз і вдається зараз забити зрівняти. Передача Дмитра Степаненка, забитим м'ячем відзначився 10-й номер команди Якобс. Аут, гравці Якобс. В розріз, далі йде передача, удар по воротах. По воротах, однак його удар блокує гравці Якобса. Підбір за Гордою, дальній удар по воротах. Я передачу, пас на Голубівського, Голубівський чіпляється, Ростислав Берестян під лівою ногою м'яч, але намагається підробити під праву, пробиває по воротах, непогано зараз розібрався. Аут заробляє у нас майстер хитриків. Ростислав Берестян, хороший удар по воротах, і ще будуть розіграти сині-чорні. Маринич, простріл, Воронко на ударній позиції 2-1. Віталій Воронко відзначається. Може бути, але Джофаро помиляється з передачею. Контратака від Якобса, Тілєгін. Тілєгін проривається на простір, Тілєгін, простріл, удар по ворота. Звісно, нівець, якщо говорити про матчі за СНС. А от наступні два дійсно непогано грали, але ну десь трішки я не знаю. Да, я знаю. Ти работаєш, служиш, ДФТГ? Ну, типа, добро, що скати і повертатися назад потрібно. Пархомчук! Ай, не зміг перехопити м'яч, Степаненко пробиває проти Божого. Передача в напрямку Пархомчука. Берестян йде підхоплення, удар по воротах. Ще один кутовий. Ще один кутовий буде для Покрову Божа. Хвилина 10 секунд залишається до завершення першого тайму і забиває нас Берестян.
Верхньому лівому куту в QR-код збір на матеріали для плетіння маскувальних сіток. Ростислав Берестяна. Голембівський, Ростислав Берестяна опиняється на ударній позиції. Удар по воротах, сейв голкіпера. Ще одна спроба добивання.